Що ж, панове, сьогодні поговоримо відео про відео. Ха-ха. Коротше, це відео про доктора Комаровського. Я не думав, що це буде настільки, ну, цікаво людям, але, ну, понятно, що сам доктор Комаровський, якби цікава особистість, як мінімум медійна. І тут у мене аж сто п'ятдесят коментарів. Це, напевно, що це рекорд е, після того відео, яке я, я зняв, як я майже втратив свою пасіку. Е, тому, хоча там може вже й менше, е, чим тут. Але тут сто п'ятдесят коментарів за кілька днів. Коротше, я маю за честь відповісти на ці коментарі, бо я на більшість не відповідав. Тобто я відповів тут там максимум на коментарів п'ять-десять, там де щось особисто до мене зверталися. Тому дуже велика кількість коментарів без відповідей, і я зараз дам тут ці відповіді. Тому вмощуйтесь покомфортніше, або відкладайте телефон в сторону, але в фоновому режимі будемо <clears throat> з вами е- читати коментарі так, як воно є. Авторитет Комаровського для мене особисто впав до нуля. Е- якийсь такий коментар, тридцять п'ять лайків він набрав, коротше, топ, топ коментарів, коротше, з цього всього. Так, ліки дорогі. В зв'язку з війною зима буде важка, люди запасаються по можливості медом, експортерам не вистачає грошей, дорівнює мінус, вважають звідти, ну я не розумію, до чого тут дорівнює мінус, мінус, е, вважаю звідти і народився ролик Комаровського, плюс його популярність у медійному просторі. Ну, така от лірика, звідки взялося відео Комаровського. Ну, я думаю, що е, щось з цим може бути пов'язано. Ну, те, що я думаю, це одне, <clears throat> те, що воно є, це, звісно, друге. Але те, що Комаровський популярний, і він використовує свою популярність для такого, ну, вибачте мене, лайна, то це, на мою думку, не дуже добре. Бо коли ти маєш великий медійний ресурс, це не тільки, це не тільки означає, що ти можеш ляпати все, що хочеш, заробляти на цьому, як хочеш, а ти маєш вплив на маси, відповідно, це дуже велика відповідальність в першу чергу. Так. Даш, дякую за детальний розбір, ввічливий пасічник, дякую, я завжди був ввічливим, тільки страшно не люблю, коли мене починають, скажімо так, беззмістовно і безпідставно обкидати патиками. Знаєте, як я це кожен раз перевіряю? Закинув відео в TikTok. Закинув відео в TikTok і там про падівий мед. І зняв, я думаю, ви теж бачили, як бджола бере солодкий сік з грушки, яка лежить розбита. Ну, відповідно, куди вона понесе цей сік? Вулик, правильно. Е, і потім показав, от дивіться, це падівий мед, така секунда заманушки, а потім людям додав, типу, не спішіть мене хейтити, що це падівий мед, бо падівий мед з попелиць, е, з рослин і так далі.
Пояснив механізм. Відео вийшло на дві хвилини, а TikTok, верніше в YouTube, в Short, загрузив тільки хвилину про, е, про грушку. І там зразу це не падівий мед, що ти мелиш, що ти розказуєш. Типу, ну, панове, як ви думаєте, я, якщо я можу собі дозволити часом висловлюватися на різні теми, то як ви думаєте, я розбираюсь, де падівий мед, де ні, і яке в нього є походження і так далі. Тому, ну, ось так, ось так буває. Ну, це право кожного, я з цим всім погоджуюсь. Так, дивимося, дякую. Дивимося далі. На превеликий жаль, аудиторія цього пана приймає його слова як істину, та ніхто не перевіряє дану інформацію. Вам дякую за тему. Ну, на жаль, і справді так. Тому що я вважаю, що особисто це моя позиція, моя думка, на... і я свій канал на це спрямовую. Говорити про бджільництво повинні пасічники. Не люди, які сидять в Міністерстві аграрної політики, в очі дійсно ніколи не бачили тих бджіл і тільки чули, що в них колись прадід, дід займався бджолами. І вони приймають доленосні рішення для цілої галузі. Давати дотацію, не давати дотацію, що робити з медом, по якій ціні той мед повинен бути, ну це образно кажучи, да? Або що дозволяти аграріям, що не дозволяти, чи принижувати пасічника, чи підвищувати пасічника. І я вважаю, що так не може бути, тому що в робочій групі повинні бути виключно люди, які фахові, або в міністерстві, і міністерстві, в міністерстві підрозділом бджільництва мають завідувати люди, які виключно фахові, вони дійсно знають, що таке бджільництво, в них є свої бджоли, і вони однозначно тоді будуть відстоювати права пасічника. Звісно, це не повинно бути там сліпо пасічник самий лучший, а всі погані. Це повинно бути обґрунтовано, логічно і змістовно. Точно так само і про мед. Якого чорта той пан Комаровський або той доктор Берг лізе в це і розповідає, хороший мед чи не хороший, з точки зору умовно хімії, бо то не є чиста хімія. Якщо ми говоримо про органічну хімію, то там абсолютно воно не так. І вони всі замовчують про ферменти, про ензими, вони всі замовчують дійсно походження, меду має натуральне походження. Вони всі замовчують то, що глюкоза і фруктоза вже в медові розкладена, і нашому організму не потрібен той інсулін, або в таких кількостях той інсулін, щоб розщепити сахарозу. Тобто вони це все замовчують. І вони це роблять, перший варіант, це бо так їм заплатили і попросили, а платять нам хороші гроші на чотири мільйони аудиторії, я б за таке відео взяв би, ну, тисяч від, від десяти до ста тисяч доларів. І, а тут вони розказують абсолютно те, що не сприймають. А може дійсно вони так думають, і ну, тоді я їм бажаю просто кращого і запрошую їх на свою пасіку. Тоді вони трошки по-іншому подивляться на світ бджіл, і я точно не боюся зустрічі з такого калібру людьми. Так, дякую, дуже детальний розбір, це теж.
Так, я також його дивився. Антиреклама медові, одним словом, дилетант. Ну, в бджільництві він так точно дилетант. Е, так. До того ж, я знову повернувся до пасіки. Е, ну, тут цей автор, я так розумію, не один раз вже писав коментар і просто продовжив думку. До того, як я знову повернувся до пасіки, моя вага була вісімдесят п'ять кілограмів. Зараз без фанатизму. Споживаю усе з медом і маю комфорт. Вага сімдесят п'ять кілограмів. Дійсно, дійсно, мед сприяє е, для схуднення однозначно. Він не на, як мінімум, мед не накоплюється в боках. Це вже великий аргумент, чому мед таки потрібно споживати. Так, далі. Від чаю з медом більше користі, чим від чаю з цукром. Це факт. Да, це факт. Бо якщо ви кидаєте чай, мед в чай, то виділяється гідроксиметилфурфурол або окситиметилфурфурол. А якщо ви кидаєте цукор в чай, <laughs> то ж виділяється. Тільки про це ніхто не говорить. Так, я Комаровського вважав розумнішим. Ну, можливо, як дитячий лікар він і розумніший, але я чув, як говорять лікарі про його ці програми, ну, не дуже гарно відзиваються. Ну, знову ж таки, я не лікар, я туди не лізу, а от мед я буду відстоювати. Зараз йдуть перемовини щодо закупівлі сахарних заводів іноземними корпораціями, а пан Комаровський досить не останній бізнесмен в їстівній промисловості. Такий собі сірий кардинал, ні на що не натякаю. Ну, можливо, справді він в харчовій промисловості сірий кардинал, але те, що він впливає на ринок, скажімо так, на ринок фармацевтичних компаній і попит, то це однозначно. Це однозначно. Ем... Наша доказова медицина давно доказала, що вона користолюбна і продажна. На жаль, це дуже часто зустрічається, але не потрібно все так списувати на одну сторону, тому що є і м- гарні лікарі високої якості, фахівці, які працюють, лікують і все, слава Богу, і дурні не припишуть. Ем, так, дякую за відео, інтелектуально, професійно. Боже, на кінець-то почали це щось трошки бачити. Але просто проблема в тому, що коли я роблю якесь відео, наприклад, по американському бджільництву, з цим не всі погоджуються. І потім виходить ситуація, що типу ти дурак, а всі красавчики. Ні, панове, я приношу щось нове в бджільництво. І однозначно я буду топити за новизну. І якщо я знаю щось нове, я вам буду про це розказувати і показувати. Але таких, повірте, випадкових відео на цьому каналі не буває.
Ем, так, каж, так, російською: кожен доктор говорить правду, поки займається тільки медичною наукою. Як тільки розпочинає комерційну, то його мозги <laughs> переключаються на сто вісімдесят градусів і вони бачать тільки гроші. Ну, нікому не секрет, що заробляти гроші також. Але, панове, в мене тут є одне стійке поняття. Гроші заробляти потрібно, бо ми живемо в капіталізмі. Гроші – це один із основних ресурсів. Це не основний, але один із основних ресурсів, із основних, і е, це дуже потужний інструмент. Що не кажи на сьогоднішній день, коли в тебе є, ну, скажімо так, тисяч п'ятдесят доларів е, під подушкою, то ти себе почуваєш комфортніше, впевненіше, і в тебе розв'язані руки. В нашій державі на п'ятдесят тисяч доларів можна розігнатися. Я не кажу там заводи строїти, але розігнатися можна. І, і коли лікар, це ж любий лікар дає клятву Гіппократу, да? Я не знаю, наскільки там та клятва клятва, але е, повинна бути клятва для самого себе і клятва для совісті. От якщо ти порушуєш клятву совісті, на мою думку, лікуючи людей, от тоді ти вже зраджуєш сам собі, і тоді тобі ніякі гроші більше не поможуть. Якщо не в цьому світі, то в наступному ти поплатишся. Так, ідемо далі. Не можна <clears throat> прирівнювати автомобіль з трактором. Їжте мед, відмовляйтеся від цукру. От класне порівняння. Автомобіль з трактором. Звісно, коли сядете в машинку, раз, удобненько, а трактор ту-ту-ту-ту-ту. Це саме мед і цукор. <clears throat> Мед – це якби комфорт, там, придумано природу і так далі. А цукор – синтетична, синтетична речовина, яку, до речі, у нас така ситуація склалася, що всі лікарі хейтять е, цукор. Цукор – це шкідливо і так далі. А доходить діло до меду, то всі починають умнічати, що мед – це не так вже й добре, як кажеться. Но, якщо вибирати з двох зол, однозначно е- вибір, вибір падає на мед. Тому що, якщо ми говоримо, що те і те погане, то він значно менше користі. Е- він значно більше приносить користі, чим цукор, менше шкоди. Так, от така ціла історія, абзац. Ну, зачитаю. Доброго дня, мені подарували дві сім'ї і бджілок. Вони б були е, проблемними, і в них було вздуття живота. <laughs> Проблеми з кишківником. Ну, коротше, був нозематоз. Почав пити на протязі дня воду з медом. Е, а, це мається на увазі, що в чоловіка були проблеми. Почав пити воду з медом, вздуття пішло і не турбує. Е, горіхи перемолов, зелені з медом один до одного. Гарна протипаразитарка та йод. Кожен в житті вибирає слухати або робити. Миру та здоров'я. Ну, от чоловік ем, почав вживати регулярно мед, і йому від цього стало простіше. Так, знання це не тільки <clears throat> Е, велична прикраса, але й дуже сильна зброя. А при виділенні інсуліну, при переробці цукру в організмі, напевно, такий знатний лікар забув. А, при виді-, про виділення інсуліну при, при переробці цукру в організмі. Ну от, це те, що я кажу, що вони це замовчують і не говорять. Мед містить широкий спектр вітамінів, мінералів, амінокислот і антиоксидантів, у тому числі ніацин, рибофлавін, пантотенову кислоту, панте, пантотенову кислоту, кальцій, мідь, залізо, магній, марганець, фосфор, калій та цинк. Крім того, доведено, що мед допомагає збільшити кількість пробіотичних бактерій в травних шляхах. От тут якась Тамара Ukraine. Ну, от прикольно написала, написала правду, і я їй за це подякував, до речі, в цьому коментарі. Так. Е, погоджуюсь, у мене панкреатит, але я вільно їм мед, скільки забажаю. Е, півлітрова банка меду в тиждень, а це е, мінімум, який я з'їдаю. Мед може, е, можна давати навіть діабетикам, не кажучи про здорових людей. Їжте мед скільки завгодно, але при одній умові, що нужно, що потрібно відмовитись від цукру. Ну, якби, теж мед, ніхто ж не каже там медом тонами заливатися. Але <clears throat> скільки ми з'їдаємо цукру, давайте зараз, е, скільки цукру з'їдає українець? От просто, от просто банально, скільки, я думаю, цифра буде шокуюча. Скільки цукру е, людина е, їсть в рік? Добова норма цукру п'ятдесят два грама. Но я думаю, це не скільки. Скільки людина з'їдає цукру? Дивіться, у середньому людина з'їдає за день кількість цукру, яка становить дев'ятнадцять чайних ложок. Це приблизно триста зайвих кілокалорій, що можуть прирівняти до ситної та збалансованої вечері. дев'ятнадцять чайних ложок. Скільки грамів? Скільки грамів цукру в одній ложці? Так, двадцять, Одна, одна чайна ложка без гірки має п'ятнадцять грамів цукру. п'ятнадцять, йомаю, грамів цукру. Одна чайна ложка. п'ятнадцять грамів цукру. Без гірки. Це виходить десять сто п'ятдесят, це людина в день хаває триста грамів цукру, більше, ніж триста грамів цукру. Це говорячи тільки про те, що ми за день харчуємося, це триста грамів, це за сто днів. За сто днів це виходить у нас тридцять кілограм? Да, за десять днів три кілограми, тридцять кілограм. Охренеть. Це ми за триста днів з'їдаємо дев'яносто кілограм цукру, ребята. А вообще за, получається, рік, ну скажем, сто кілограм цукру. Гепанутися можна. сто кілограм цукру в середньому людина з'їдає за рік. А меду, а меду середньостатистичний українець триста грам. Це в десять тисяч разів менше, виходить. Чи в тисячу. Ну, тим не менше. Коротше, це значно менше. Охренеть. Просто отут під відео тільки що вирішив подивитися. Оце, конечно, шкварка. сто кілограм. Ребят, понимаєте, ви з'їдаєте, ви з'їдаєте за день триста. Це ви. Це два мішка цукру лупимо в рік. Це виходить з компотами, з вареннями, з морозивом, з усім кругом, де є цукор. Фух, це, звісно, да. А прикиньте, якби п'ятдесят кілограм меду в рік з'їдали. Панове, ви були б здоров... здоровіші всіх здорових, розумієте? Я в шоці. Ну, меду я за рік точно відро з'їдаю. Ну, десять кілограм меду у мене точно йде. Ем, ну, відповідно, якщо я заміняю десять кілограм е- меду, да, з'їдаю, заміщаю, то есть, якусь кількість цукру, це, ну, себе проконтролювати самого це буде складно, але, ну, це багато. Хай Комаровський їсть сам цукор. Амінь. Так. Здравствуйте. Також, коротше, перекладаю зразу на українську, також бачив це відео, він, походу, з експортерами дружить. Молодець, дякую, що випустив ролик, підтримуй. Е, В багатьох країнах нема акацієвого меду. Ну, нам це відомо. Ем, так, а ну прочитаємо тут чоловік. тринадцята хвилина. На цьому моменті хочу трохи додати до слів автора, дивлячись до для, для якої людини. Коли я качав акацію, я сам е, в одне рило з'їв <laughs> два ранки за вечір, все було нормально. Дві рамки, я думаю, тут мало писати. А є люди, які можуть з'їсти на добу не більше одної столової ложки, і то з чимось. Тому це все залежить від організму. Е, ну, я частково погоджуюсь, але, панове, я рахував, якщо ви будете один стік цукру, з'їд-, верніше, один стік меду в п'ятнадцять грам з'їдати в день, один, чи два даже, ні, один, ну ладно, один. Це ви за сто днів з'їсте півтора кілограма меду. І це у вас буде три з половиною-чотири кілограма меду. Скільки там? Ну, коротше, до, до чотири, чотири з лишнім кілограма меду ви будете з'їдати е, за рік. Це якщо по, по одному стіку, ви навіть замічати його не будете, тих п'ятнадцять грам в чай додати, ще щось. А якщо ми говоримо про два стіки, то це вже буде означати, що ви за рік можете з'їсти до десяти кілограм меду. Тобто, панове, от уявіть, десять кілограм меду, це відро меду. Ну, типу, це ні про що. Якщо ми говоримо в масштабах року. Якщо людина за, за рік з'їдає сто кілограм цукру, а тут з'їсти десять кілограм меду, ну вибачте мене, я думаю, це реально. Можна вже знайти ті моменти, де ви можете замінити мед, цукор на мед. І все буде добре. Тому я вважаю, що тут одна столова ложка, це просто якщо людина типа ним душиться там, чи ще щось. Насправді, просто людині треба підібрати мед. Приходьте до нас в Beekeeper of Ukraine, ми вам підберемо, у нас дуже багато є різного меду. Від Вейріха до Яфіна, що хочете, не говорячи про липу, акацію. Так, і давайте ще один комент і закругляємося з цим відео. Зараз якось далеко прогортаю. <clears throat> Чувак професійний хайпожар. Саме тому він робить акценти на тому, що йому потрібно. Тут він знов намагається борзити. Оце слово. Е, ворзити. Е, свою аудиторію шокуючу інформацію. Типу, вас обманювали завжди, гарячі, е, говорячи, що мед корисніше цукру, а він е, такий же некорисний. От вам і знайшли, знайшлась хайпова тема. Да, до речі, це такий, панове, це все технологія, це медіатехнологія. Говорити, типу, що от все життя думали, а тут різко, типу, перевернути для людини свідомість і сказати, ні, це неправда. Або, наприклад, там ем, Ну що там, таке щось ключове. Все життя заливаємо підлогу бетоном, да, чи там робимо з бетону, вважаємо, що бетон саме таке потужне, а тут хтось прийде і скаже, ні, є алмазна суміш, вона сама лучша, вона там кристалізується прям вау-вау-вау. Типу, або там е- завжди говорили, що на пляжі це корисно відпочивати, якщо там з десятої до восьмої, з десятої до дванадцятої години, а тут хтось прийде і скаже, ні, з десятої до дванадцятої гамма промені активніші. Не розумієте, тут а, через то це все технологія, технологія несподіванки, технологія всяких шокуючих таких фактів, відкриттів, і, на жаль, вона працює. Тому, панове, я всім вам дякую, що ви підтримали це відео. Я хочу далі розкривати такі теми. Одне із цих відео я вчора зняв, це доктор Берг. Заходьте, дивіться, це американський другий доктор Комаровський, я там про нього відео все непогано розказав. Ем, не так про нього, як про те, що він меле про мед. От, бо я на особистості переходити не хочу, але за мед я буду стояти горою і за бджільництво. Тому, панове, всім дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine в описі під відео, на Instagram, Facebook, Telegram. Коротше, заходьте. А ще там є невеличке посилання на компанію Апіпродукт. Вони з нами якби співпрацюють, і там буде дуже класний, дуже такий крутий контент скоро буде. І вони запускають дуже великі курси по бджільництву, саме професійних апітерапевтів, які працюють там при інститутах і так далі. Тому е, заходьте, підписуйтесь на телеграм Апіпродукту, це апізнавці називається, чи апізнавство, якось так, апізнавство. Е, і все буде круто. Тому всім гарного дня і на все добре.